Терорист Гіркін Стрілков знову опублікував у мережі нову порцію відбірного скиглення. Тепер злочинець каже, що зимова кампанія завершилась невдачею для російської армії. Більше того, терорист анонсував наступний хід Зе Ес У, тож давайте почуємо трохи скиглення від цього терориста.
Таким образом, подчеркиваю, зимняя кампания завершена. То, что можно сказать по ее итогам? По итогам, к сожалению, необходимо сделать вывод о том, что она завершилась неудачно для вооруженных сил Российской Федерации. Я в этом глубоко уверен. Это мое личное мнение, за которое я готов отвечать любым возможным способом. Как шахматист я хочу сказать, что ход мы сделали, ход оказался неудачным. И следующий ход за противником, о чем, собственно говоря, уже пишут все средства массовой информации. Пока наши части в результате брали одну линию обороны, противник успевал выстроить две новых в тылу. На все это наложился снарядный голод, который не позволял наступать на многих направлениях сразу. Ничего подобного системам «Хаймерс» в распоряжении российских вооруженных сил как не было, так и нет на данный момент. Противник по-прежнему имеет превосходство в разведке, значительное превосходство в беспилотной авиации, как разведывательной, так и ударной. И самое страшное в средствах связи и управления.
Не хотілося б якось компліментарно говорити взагалі про цього Стрілкова, але він так часто говорить, які ми класні, і так часто говорить, як в Росії все погано, що від цього пригорає найбільше, мабуть, в самих росіян. Тому він виконує якусь свою функцію, бо досить часто з'являються такі відео, де він говорить, там, що Путіну залишилось недовго, що у нас все погано, що там підрозділи розбивають, що якщо так буде насправді, то Україна просто деокупує всі території дуже і дуже швидко.
Росіян, так.
І це ж чудово, це прекрасні сценарії, на які очікують всі українці, безумовно.
Так, дійсно, він вже, мабуть, рік, та навіть більше скиглить постійно і е, наговорює на російську армію, що від цього е, дійсно стає приємніше тільки українцям, а росіяни, мабуть, просто шаленіють від цього. Не знаю дійсно, як реагують на Кремлі на це все, у Кремлі, точніше, на це все, тому що, е, а можливо, вони просто розуміють, що він виконує певну свою пропагандистську функцію. Ну, нехай виконує, нам приємно, росіяни зляться.
І так звані загони Путіна вирішили висловити свою повагу до блакитноокого блондина Кіркорова. Пенсіонерки кажуть, що після того, як він змінив свою зовнішність, йому слід оновити і гардероб. А старі речі божевільні бабусі попросили надіслати їм у Краснодар. Трохи більше від цього звернення подивимось далі.
Что мы хотим, Филипп? Мы увидели, как ты изменился в лучшую сторону. Постройнел, покрасивел, голубые глаза, ты стал светлые волосы. А куда же ты денешь свои костюмы? Так вот мы, отряды Путина, очень просим тебя прислать их нам в Краснодар. Мы и пуговички перешьем, и брюки отрежем, юбочки сошьем, и кольца, и перья, и будем такие же красивые, как и ты.
Филипп, у тебя есть три гусарских мундира. Один из них мне подойдет прекрасно.
Филипп, у тебя столько много аксессуаров. Мне бы хотя бы одну какую-нибудь сумочку, я бы была самая нарядная на районе.
Филипп, мы все годы гордились тобой. Ты уникальный, экстравагантный, всегда одет хорошо. Все, и обувь, и накидки шикарные. Обувь мне не надо присылать, мы по размеру не подойдем. Но я всегда удивлялась, какие у тебя шикарные накидки. Мне бы, пожалуйста, накидку. Мне больше ничего не надо.
Побачили ми врештою це звернення від так званих загонів Путіна, і, відверто кажучи, я сам спершу не до кінця зрозумів, про що вони говорять і чому вони так говорять, а потім мені Альона пояснила, що це, виявляється, російський співак.
Я зрозуміла зразу, все побачила вже в соцмережах, дійсно розлетілася та фотографія Кіркорова, як він зробив собі нове обличчя шестирічної дівчинки, такої от е, блакитноокої, блондинки, такої кудрявенької, ще й вдягається, ніби реально шестирічна дівчинка в якісь е, такі от яскраві, з блискітками, якісь комбінезони, ну, не знаю. Чи <laughs> як взагалі себе уявляють ті бабуськи в тих е, от е, таких комбінезонах з пір'ям, з блискітками, ну і знаючи, який взагалі зріст і яких розмірів Кіркоров, наскільки знаємо, він там більше двох метрів, і ці от бабусічки маленькі, е, прихильниці Путіна, ну, нехай, нехай чекають, може такий він їм відправить щось.
Так, я просто не стежу взагалі за російським шоу-бізнесом і за цими новинами, бо мені, бо мені це геть не цікаво. Але якщо цікаво вам, то просто загугліть вже, Бог з ним, з тим Кіркоровим, але подивіться, він зробив свою пластику, він пофарбував волосся, він справді змінив свою зовнішність, ну і виглядає це, ну, так собі насправді.
М'яко кажучи, дивно просто.
А ось як, можете написати у коментарях, залишайте свою думку у нас на Ютубі, ми потім обов'язково все прочитаємо, ну а поки рухаємося далі.
Нав'язування любові до батьківщини терористки за останній рік стало улюбленим заняттям росіян. І цікаво, що такі уроки патріотизму чомусь завжди довіряють проводити якимось психічно нездоровим людям. На наступних кадрах ви побачите, як жіночка із явним діагнозом шизофренія намагається пояснити, що ж таке патріотизм.
Вот что такое патриотизм, да, мы сегодня патриотизм, патриотизм. А это не просто слово, как вы тоже многие сказали. Я не знаю, я его чувствую прямо вот, я свечусь буквой Z, мне кажется, у меня нет нашивок пока, но я сама как буква Z, V и О, зов сердца к победе. Ребят, я прям чувствую каждую минуту взрывы, понимаете, мне в ухе отдается.
А ти...
Оця паняночка каже, що неї в усі віддає. Мені здається, що вона просто контужена якась, чи ну явно взагалі нездорова, тому що вона каже, що вона випромінює і З, і О, і В, ну типу,
Так, може, вона просто була в зоні Чорнобильської АЕС і не розуміла, що рудий ліс, він рудий не, не, не через те, що стає таким помаранчевим саме восени, так.
мабуть, мабуть. Як, як восени.
А там трошки інша специфіка своєї роботи. І тут, до речі, я згадав повідомлення від нашого Генштабу, про яке ми сьогодні говорили із нашими гостями, що переганяють з Росії вагони плацкартні з жінками, які були ув'язнені. Власне, Родіон Кудряшов, який вмикався до нас, він, в принципі, допустив, що це могло бути з пропагандистською метою.
Метою, так.
Мовляв, зробити так, що ось жінки воюють, а ви, чоловіки, чому сидите вдома, а не йдете на фронт. Все можливо тут. Я просто припускаю, що, можливо, і ця жінка, вона, ну, безумовно, в пропагандистських цілях працює, але хотілося б дізнатися іще трохи більше історії. Тим не менш, факт залишається фактом. Жіночка щось там випромінює і не розуміє сама чому. Рухаємось далі. І наші вєсті з болот продовжуються, і перейдемо до наступної новини про те, як цілував не лише ікону, а й неповнолітніх хлопчиків. У російському Омську затримали настоятеля храму за підозрою у педофілії. Тепер священнику загрожує до восьми років ув'язнення. І, як розповів неповнолітній тридцятип'ятирічний ієрей, Микола приставав та торкався його у себе вдома, коли п'ятикласник зайшов до нього у гості перед тим, як разом піти до храму нерукотворного образу рятівника. Хлопчик працював там паламарем. Як бачимо, на Росії так звані скрепи існують лише на словах. На ділі ж і попи полюбляють маленьких хлопчиків, та і пам'ятаємо, що сам диктатор час від часу любить поцілувати малюків у пупок.
А тим часом Ленін, труп якого вже майже століття лежить на центральній площі столиці боліт, став для росіян справжнім богом. Приміром, один із таких фанатиків днями намагався проникнути у мавзолей, і зробив він це, аби мертвий вождь пролетаріату, як він сам пояснив згодом, відпустив йому гріхи. Правоохоронці звернули на нього увагу через таку ось дивну поведінку. Повідомляється, що чоловік був затриманий і переданий медикам. Цікаво, що таких несповна розуму росіян у мавзолеї ловлять не вперше. Зокрема, на початку лютого москвич з розладом психіки у стані сп'яніння спробував вкрасти тіло Леніна. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році душевно хворий чоловік облив мавзолей Леніна оливковою олією і кричав «Вставай!». Так ось із вождя пролетаріату Ленін перетворився на магніт для психічно неврівноважених росіян.
І такими були головні вєсті із болот станом на сьогодні. Це наша щоденна рубрика, тож далі буде лише цікавіше. Підписуйтесь на нас у Ютубі та в інших соціальних мережах, аби не пропускати нічого цікавого. Ну а ми поки будемо рухатися далі.